Всім привіт! Презентую вам лот ганчірки для прибирання бренду AquaPur. В лоті вісімдесят одиниць. Вони всі одного розміру сорок на тридцять п'ять сантиметрів. Матеріал поліестер та поліамід. Вартість лоту тисяча триста п'ятдесят гривень. В лоті п'ять видів по шістнадцять штук кожного виду. Різних кольорів. Собівартість однієї одиниці шістнадцять гривень вісімдесят вісім копійок, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.